За словами Юрія Мельника, заступника СЕО зі сталого розвитку, голови наглядової ради благодійного фонду МХП-Громаді, станом на сьогодні бізнес повинен концентруватися на двох речах: підтримці військових і підтримці ветеранів.
Підтримка ветеранських сімей, підтримка ветеранських дітей, підтримка дітей військових. Тобто це бізнес повинен робити апріорі і не дуже зважати на те, скільки на це сьогодні коштів виділяє держава. Я впевнений, що держава, якщо і збільшує, вони це роблять свідомо, вони це роблять дуже правильно. Золоте правило, щоб ми об'єдналися зусиллями, тому що що є в бізнесу, чого немає в державі? У бізнесу є руки, щоб будь-який проект зробити в конкретній громаді. Тому що держава може виділити на нього кошти, але працівника Міністерства ветеранів немає в громаді практично. Або якщо він може сьогодні бути як якесь партнерське поєднання разом з громадою, він один. А бізнес може дати туди більше людей, бізнес може на будь-який проект виділити сили, сконцентрувавшись сьогодні на роботі ветеранського простору, на підтримці психологічній, на підтримці реабілітаційній, на відновленні лікарні, на започаткуванні реабілітаційного відділення в лікарні. Це може зробити бізнес, тому що в нього є для цього сили, є для цього руки.
Саме цим зараз і займається компанія МХП у межах програми МХП поруч. Це програми індивідуального супроводу та комплексної підтримки військових, ветеранів та їхніх родин під час проходження служби та після повернення з фронту.